Запрошую в цікавий світ чисел та цифр. Перша гра. Порахуй, скільки предметів, та покажи на пальцях кількість. Чотири олівця, одна чашка, п'ять цукерок, дві гітари, три телефона. Наступна гра «Порахуй до цієї цифри». Один, два, три. А тепер до цієї. Один, два. Продовжуй далі. Один, два, три, чотири, п'ять. І ще. Один, два, три, чотири. Рухаємося далі. Перед нами клітинки з цифрами, але деякі з них пропущені. Яка цифра повинна бути після цифри один? два. Яка цифра перед цифрою п'ять? чотири. Ось відкрилися нові клітинки. Які цифри пропущені тут? один, три, п'ять. Нас чекає наступне завдання. Продовжуй речення. Не комар і не павук, а простий рогатий жук. Порахуй, скільки ніг у жука. Шість. А як же можна утворити число шість? Порахуй, скільки жуків. П'ять. Що потрібно зробити, щоб їх стало шість? Додати ще одного жука. Число шість позначається цифрою шість. Щоб запам'ятати назву цієї цифри, ось тобі підказка. Цей предмет називається шістерня. Дивись на предмет, починай його промовляти та згадуй назву цифри. Шістерня. шість. З яких же чисел складається число шість? Жуки, допоможіть нам. шість – це один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. А тепер можна пограти в гру «Скільки в кожній руці». Дивись, всього шість цукерок. В лівій руці п'ять, а в правій одна. Всього шість цукерок. В лівій дві, а в правій чотири. Всього шість. В лівій три, а в правій теж три. З числами та цифрами можна гарно провести час. До нової зустрічі!